Всім привіт! І з вами Алісон Круасан. Ну, а точніше Alisonchik Life. Тому і сьогодні ми будемо з вами пробувати ось таку вкусняшку. Хто знає, що це, напишіть у коментарях. У мене ще з Хеллоуіну ось дуже-дуже-дуже багато цукерок. А зараз ми з вами будемо спробувати ось таку. Це якийсь. Ну, тут я бачу, є така полуничка, чокопай. Ну, це все, я думаю, це щось солоденьке. Тому відкриваємо. Ех, готово. Пахне дуже смачно і зараз будемо пробувати. Отак воно виглядає. Це дуже смачно. Тому можемо спробувати в наступний раз або желейки, або шипучку. Напишіть у коментарях, якщо ви за єдиноріжок, пишіть у коментарях єдиноріг. Ось такий смайлик. Або лягушку для наших шипучок. Або такий смайлик.